Мир Божий, вітаю всіх в цей вечір, коли ми роздумуємо над своїм життям, молимося, то хотілося б пороздумовувати над таким роздумом, як сила волі. Що це є таке? Це сила, що управляє природою людини, сила рішення, сила вибору. Це керуюча сила в житті людини, сила здійснювати вибір. Це коли ми робимо вибір в своєму житті, коли людина щось вибирає. І якщо вдуматися, то це ми робимо кожен день. Кожен день ми щось вибираємо. Чи добро, чи зле, чи зле, скільки піднятися, чи зробити то, чи піти туди. Все залежить від вибору. І тут говориться, що це є сила вибору. Це є сила. У Патріарха пророках написано, що це є е, єдина сила, можна так сказати, яку Бог дав людині. І Бог хоче, щоб ми нею керувалися. Далі написано в служінні зцілення, сто двадцять друга сторінка, сто двадцять третя, що ми, нам важко щось поміняти в своєму житті, нам важко стати добрими, нам важко йти за Богом, нам важко любити Бога. Тому ми це не можемо зробити. Тому Господь нам відкриває, для чого Він нам дав силу волі. Ми можемо вибрати щодня Бога. Ми можемо вибрати йти за Ним. Ми можемо вибрати слухатися Його. І коли ми це зробимо, тоді вже Бог допомагає нам бути добрим, бути слухняним, става-, освячуватися, ставати добрішим, ставати люблячим і так далі. Але все починається з рішення, з вибору. І це Бог дав для нас. Дуже гарно записано у Євангелії від Луки, п'ятнадцятий розділ, про блудного сина говориться так. Він говорить сам до себе, або робить вибір в своєму житті. Встану, піду до свого батька і скажу йому. Далі що відбувається? Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Що відбулося? Він прийняв рішення, я повернуся. Я, або можна сказати, я розкаюся в своєму житті. А що потім відбувається? Встав і пішов. Тобто, коли ми приймаємо рішення розкаятися або піти, піти до Бога, то що треба зробити? Або які, яка, яка робота вибору? Вона діє. І Бог уже в цьому допомагає. Коли Бог бачить наше рішення, наш вибір, то Він нам дає сили рухатися. Бог дає нам сили змінюватися.
Але Він хоче бачити, що ми цього хочемо. Це є свобода, яку Бог дав людині ще на самому початку, при творінні. Свободу в рішеннях. Ким я хочу бути, яким я хочу бути, яким я хочу, щоб був мій день, щоб було моє життя. Чи з Богом, чи без Бога, чи добре, чи може воно мені подобається недобрим життя. Від нашого вибору залежить. І який вибір ми приймаємо, від того залежить, е, які наші дії наступні будуть. Якщо ми хочемо мати успіх в своєму житті, в своїх вчинках, то вибираємо Бога. Давайте будемо вибирати Бога. І це буде великим благословенням для нас. Дуже гарно ще Євангеліє від Луки, десятий розділ, говориться про Марію. Марія, яка сиділа біля ніг Господа, слухала його слова. А потім Христос каже про неї, сорок другий вірш. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Христос похвалив Марію за те, що вона зробила правий вибір. Правильний вибір який? Що вона сиділа біля ніг Христа і слухала. Давайте кожен день, коли ми, піднімаючись від, прокидаючись від сну і робимо вибір в своєму житті, давайте будемо згадувати цю історію і робити правильний вибір. Давайте будемо щодня знаходити той час і приймати для себе рішення, щось навчитися від нашого Христа. Це буде великим благословінням, це буде великий успіх у нашому духовному житті. І давайте прислухаємося до поради нашого Господа, користуватися цією силою, яку Бог заклав в нас, в кожну людину. Це, можна сказати, єдина е, сила, яка є в нас. Давайте зробимо правильний вибір в своєму житті, скористуємося цим і будемо отримати благословіння і результат від цієї сили. Подяка Богу за ці істини. Амінь.